Всіх вітаю. Ми починаємо турнір BROGGUA чотири. Це четвертий номерний турнір в Діскорді BROGGUA. Це буде перша карта Ерангель. І ми починаємо. Тому вболівайте за своїх фаворитів. У нас сьогодні вісімнадцять команд, доволі сильні команди. Навіть і не знаю, хто тут фаворит. Минулого тижня на BROGGUA три перемогла команда Корс, а зараз будемо спостерігати, хто буде переможцем. Оксі, ти на кого ставиш?
Э, ну, Корсы, понятное дело.
А я ставлю на команду Авара, і ще є темна конячка, така як е, Данон. Е, вони не грали чотири неділі, вони не приймали участь в турнірах номерних, тому я думаю, що це також буде потужний опір.
Мгм.
І ще команда Авара, так як я казав, там також дуже сильні.
Тут на самом деле я сейчас очень сильно хочу просто увидеть хороший, хороший файт, хорошую игру.
Ой-ой-ой, вже на Сосновку вилетіли.
Так, Корсы у нас откидывают. Так, они прыгают куда? Они забирают шелтер, скорее всего. Или нет, подожди, где они? Очень тяжело, что на карте не, не пронумерованы. Так, Сосновка забирает ю а.
Я не знаю, зараз будуть файти везде, за ким дивитися?
Э, ну, давай э, смотрим так. Я тогда за фиолетовыми смотрю.
Давай.
За, получается, пятой командой. У них сейчас тут будет заруба, я думаю.
Так, команда Кентухи летить. Поки, поки вони не разом. Я думаю, що перші будуть це хто тут? Спаркс, Спаркс і Імба. Клан Імба. Може бути драка. Потім Георгополі.
джи джи ю а с- джи джи ю а скипают э, файт. Они просто отлетают. Забирают тачку, уезжают просто вдаль. Смотрим, что там у Корсов. Корсы забирают машины. У них пока один УАЗик, я так понимаю. Да, все, вся, весь стак в одном УАЗике. И они заезжают куда?
Піш, піш. Пішли стички на Георгополі. Так. Хто там?
Дивимося.
Це я Колбаска. Мікстрейл. Це клан ua. ua вже починає стріляти.
Угу. Тут ще багато дуже парашутистів.
Ще летять.
Так, що ми, що ми бачимо? К- е, Тут буде зараз якась стичка в Георгополі. Клан е, Храм уже один нокнутий. Хто це? Уже одного нокнули. Команда зараз
Дивись за. Чекай, яка це шістнадцята команда. шістнадцята команда, зараз буде стичка з дванадцятою, вони. Ну, шістнадцята в набагато кращій позиції. дванадцята з одним ноком. Зайняли три кемпа. Ну, ще з шістнадцятою вони не дуже сильно хочуть їх пушити.
О, Панцерфалос, бетон, батон.
Пужик. Пужик підпушує. Зараз може бути knock.
Я дивлюсь за ЮА. Це ж вони на них нападають?
Е... Так, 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 так. шістнадцята і дванадцята команда. Тут панзер. Як він топає. Так, є інфа.
Щас буде, щас буде реалізація панцера.
Є інфа? Да.
Дивлюсь за панцером.
Теж. Поки що це єдиний fight, тому тут можна дивитись. Ні, панзер відходить, дуже ризикова позиція, тому що якщо він зараз е, получить knock, то може бути просто добивання і все.
Храм піднімає свого нокнутого на першому поверсі.
Бачу, бачу, бачу. Все, вони розрісались, але зброю, ну, а, ні, є. Є щось. М-ка є. МКшка.
Але вони дуже далеко від зони. О, вже пішла стичка команди Спаркса.
Так, дивись тут поки що я піду десь далі буду. Так, тихо. Є ноки. шістнадцята нока, знову дванадцята команда з одним ноком. Е... Азіатка low H P, low H P. Іде push. Ну, є, є, реалізація панцерфауста була. Була, була. Все, йду добивати ноки. Е, в них е, пупс, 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 пупс. Пупс сейвиться, він, скоріш за все, буде піднімати картки потім. Є один нок у, у дванадцятої команди. Не знаю, будуть вони підніматися чи ні. шістнадцятий пуше? Ні. Так, вони зараз розрісаються. Дуже якась складна позиціонка, я не розумію, що вони роблять, чому вони один контролить сходи. Один контролить сходи. Вони розрісались, так. Хає. Блін, дуже хороша була б хає, якби попав. Молік. Але вони вдвох справа. Цей молік нічого їм не дає. Що відкинулась? Хаєшка відкинулась. Трохи дав демеджу своєю ж хаєшкою.
Так, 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 так. Ну, але вони стягуються. Все, три в два, три в два, чотири в два. чотири в два должні забрати. Зараз би хаєшку в це вікно, я не розумію, чому вони до сих, цього, до сих пір цього не зробили. Але дванадцята команда гарно розтягнулися. Вони розтягнулися по мапі, ой, по кемпу. Є. Перший нок є. Не рискуй, не рискуй, не рискуй. Майже другий нок, майже другий нок. Зараз буде добивати. Буде добивати. Так, є. Мінуснули одного з шістнадцятої команди. три в три. А, чекай, два в три, два в три. Ой, зараз би дуже не вистачало Пупса. Пупс поїхав сейвитись, не допомагає своїй команді. Це дуже складно. Але вони дуже класний кемп з- зайняли. Це дуже складно запушити, тим паче у шістнадцятої команди типи бігають лохпшні. Так, третя, третя заруба. Третя fight. Добре, дивись тут бочка за цими, я дивлюсь, що за fight на третій.
Я, я тільки що по- поняв, що я запусти...
Добре?
не запустив трансляцію, бо в мене тут краш був, то я тут настраював.
Ага.
Я думаю, зараз запуститься.
Так, добре, я поки що. Там дивись за тима, бо там дуже складна ситуація, вони сидять в кемпу на другому поверсі і нікого до себе не впускають, уже дали один нок. Тут е- третя команда когось вбила, добила так, зразу лутаються. У третьої команди був, я не знаю, вони якогось сольника знайшли, я навіть не зрозумів, не встиг побачити, кого вони вбили.
Так, пішов fight.
Е, У шістнадцятій?
Ні, одинадцятий.
Добре, подивимося поки що, що де.
Тут є один. Да, шістнадцята тут зараз буде піджимати. Батон, бетон.
Вони вже тільки що, вони тільки що піджимали, але дуже невдало.
Відійшли.
Прям дуже невдало.
А скільки вони?
Так, Корси.
Їх троє залишилось. Панжика вже кікнули.
Е, Панджик, він десь уїхав, він уїхав від них. Він десь уїхав по карті, він кинув.
Ага, поняв.
А чи його тільки що вбили? Якщо його тільки що вбили, то це третя команда його забрала.
Да, вбили, його нема вже на карті.
Все, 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 значить, він кинув своїх і його знайшла просто третя команда, забрала собі easy frag і нормально. Так, корси поки що групуються, групуються кудись, кудись видвигатись. Біля них є один сольник. Холі Кукс.
Пішла перестрілка. Хотіли збити машину.
Так, корси їдуть десь. Цікаво, чи бачать корси вертоліт зліва, чи ні? Не розумію. Ні, здається, скоріше за все, що не бачать. Можна насправді отак подивитись. Ну, корси нормально, вони групнулись, вони зараз залутають декілька кемпів і поїдуть в класну зону для себе, в якісь класні кемпи займуть. Тому що вони в зоні, у них цілком все добре, вони зараз займають ось ці кемпи, цей магазинчик і супермаркет, і більше звідти не виходять. Біля них поки що немає жодної, Як, як би то сказати, проблеми. Тут проблеми нарисовують тільки команда Храм. Що там на Гіргополі, Бодя?
Ща, ща, секунду, у мене щось тут з трансляції трапилось.
Я, е, Богдан, тебе трансляції нема на твічі.
Да, да, в мене щось крашиться воно.
Бо люди, е, як які зо зо мною грали, вони своїм друзям поскидали трансляції, щоб вони дивились.
Ага.
Ну, просто поняв.
Да.
А вони кажуть, немає.
То дивись, Валерій, поки що можу скинути мою трансляцію, моя вроді все добре.
Я, да, я твою ск- тільки що зараз копіюю і з'їм тоді пишеш.
Так, добре, дивимося на Гіргополь. Тут був файт, зараз тут восьма команда залишилась сама. Е, так, вони не в зоні, але не дуже і спішать. Кстати, даремно вони спішать, тому що з цією зоною вона дуже швидко їде, і вони зараз всю катку будуть просто й- намагатися попасти в зону. Так, шістнадцята і дванадцята, де вони ділися? одинадцята тут забрала дві тачки, їде теж в зону. шістнадцята команда в трьох залишилися. Так, цікаво, вони з дванадцятої... дванадцята... А, вони розійшлися мирно. Розійшлися мирно, щоб трохи ще пограти. Добре, дивимося, деякі можуть бути файти по мапі. По мапі, по мапі. Так. Ось цікаві файти пішли. Тут у нас п'ята тіма. П'ята тіма перестрілюється з третьою. Давайте подивимось, що тут в третій тімі дають. А, двоє хиляться. Перепікуються з, з п'ятою. Хто у нас в п'ятій тімі? Так, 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 так. Райл, Максик. Давайте за Максиком подивимося, вони пропікують поки що. Пропікують цей кемп. Відстрілюють навіть парашутистів ще. Відстрілюють парашутистів в повітрі. <laughs> Це дуже серйозно. Але не розумію цього файту. Я б таки, щоб його скіпнув би зразу. Да, Сокол, п'яному руля дали, давайте подивимося, що там хлопці. Тут більше. А, чекай, чекай, є ще файт. Що відбувається тут? Ну, п'ята нормально покриває цих двох, їм треба звідси виїжджати, але навіть не за руїни летать. Не розумію, чому не за руїни летать, вони тут. Добре, хлопці тут поки що не нокаються, ми переключимося ось сюди на зарубу, тому що тут летять парашутисти, і їх уже знизу. Їх вже знизу чекають типи, не знаю, бачать вони їх чи ні. Так, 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 так.
Щас я, я відійду в інший канал.
Давай, давай.
Фул дача типів проїжджає просто.
Так, е, е, мав технічні проблеми, вибачаюсь перед усіма. Ситуація на карті не, не дуже гарна. Е, команда Корс ще жива, команда Храм жива. Тут іде перестрілка між Дізоріксом, командою Авара і команда Вайп. Е, тут під'їжджає команда Вусіка на машині, під'їжджає. Е, що, що, що ще, де? Так, дивимося далі. Команда Батон Бетона під'ї-, виїжджає з синьої зони. Е, тут команда Антиплеєра, Краса. Також підходить до зони. Так, де в нас стички? Ідуть стички, це хто тут? Це Вайп. Вайп стикнувся з командою Авара. Дивимось далі. Що, що тут Аварчик? Аварчик контролює. Дізорікс лікується. Діалей. Ділей чи Діалей. Окей. Спаркс нокнутий. Непогано, непогано. Клан Вайпс. Сильні, сильні команди. Тут іде ще одна перестрілка. Нова команда під керуванням Андрія. Ще поки усім складом. Дуже добре. У них іде стичка. Тут іде раз на раз. Так, хто тут? Тут хтось один вже залишиться, мабуть, один. Одного мінуснули з команди Храм. Край, край, пей. Так, тут ще один нок. Джека нокнули. Тут також є ноки. Так, команда Рейла в повному складі. Так, з усіх сторін йдуть перестрілки, треба за усіма встигнути. Команда Дізорікса і Авара жива. Тут команда Назара перестрілюється. Команда Пов поки тихенько, ніхто нікого не це. Антибонд, поки ніхто ні з ким. Тут іде також стичка. Це джі джі ю ей. Команда Краса піджимається.
Кинули зону. За машиною не видно. Зайшов в зону. Вже нема зони. Цікаво, хто кого. Побачили опонента. Так, понятно. Тут невеличка стичка. Тут, тут буде ще весело. Цей летить на, на парашуті. Пішла стичка між Вайбом. Кікс. Dark Moon. Окей. Клан Вайб дає достойний, достойну битву. Я думаю, що це будуть одні із топчиків. Так як вони дають відпір. Команда номер шістнадцять закрита. Це команда Валерія. На жаль. Команда антиплеєра. Так, потім тут команда Поп зайняла хорошу позицію. Дуже тяжко їх звідси буде вибити. Так, де у нас більш гарячіші стички? Так, команда Андрюхи заїжджає в зону на машині. Поки тут нічого немає. Скрізь ідуть перестрілки. Так, що ми тут маємо? Команда Пусі відстрілюється. Так, далі. Команда Авара. Доволі цікаво, що у них тут. Спаркс. До, до сих пір перестрілюється з Назара Тімою. Там є Тільт клан. джі джі ю ей. Ще якийсь клан. Клан Пов до сих пір знаходиться в цьому будиночку. Дуже тяжко, дуже тяжко буде його звідси вибити. Такі перестрілочки на дистанції. Команда Корс також має гарну позицію, будиночок, але ну, вже на краю зони, я думаю. Не знаю, чи залишиться цей будинок в зоні, чи ні, але це вже так, теж на грані. Зараз, мабуть, будуть, да. Так і є. А, Ан- Андрюха не встиг, не встиг трішки. Ми, ми тебе чекали дуже довго, Андрюх. Е, я ще раз вибачаюсь перед тими, хто хотів зайти на трансляцію, і не було, в мене була якась технічна проблема, я її вже вирішив, ніби все нормально, тому слідкуємо далі. Так, що ми маємо? Доволі багато команд.
Команда Андрія. Перестрілюється. Так, виключимо цей мод ВХшний. Так, клан X-Ram живий. Антибонд живі. Антиплеєр жива. Команда Пусі живі. Хто тут? Ліптон і його команда живі. Команда Мікс, Вайп Назарчика також жива. Тут іде сильна перестрілка. Це команда Кентухи. Вони люблять за зоною побігати. Окей. Так, тут іде силь, сильно зажали команду Корс. Я не думаю, що у них гарна позиція. Це команда Краса. Буде їм тяжко звідси вибратися, але вони себе добре відчувають, наскільки я бачу. Команда Краса. Але тут один в полі воїн. Зараз буде відбиватися. Думаю, його ціль зайняти якомога найкраще місце. Тому що я не думаю, що він вже когось тут ресне. Так, тут перестрілочка. Команда ПОВ до сих пір в цьому будиночку. Так, у нас тут крепкі перестрілки йдуть, тут вже багато нокнутих. Це команда Назарчика. Уже не в повному составі, складі. Трьох, але ще воюють. Так, це команда Рантаро. Зайняли цей будиночок. Трішки відстрілюється. Так, з цікавих моментів, що ми можемо тут відзначити. Ось перестрілочка. Забрали Влада, він, мабуть, там кричить. Добрий вечір, everybody. Мама, папа, всім привіт. Всі знають, що Влад любить кричати в таких моментах. Не будемо його цитувати. Так, команда Краса доволі крепко тримається. Тут Корсовець сидить, не рухається, зайняв позицію, хоче когось вбити. Я думаю, що йому це може вдасться в спину забрати декількох, поки вони перестрілюються з командою Ареса. Їх двоє осталось, уже один.
Я думаю, зараз закриють Ареса. Живе, живе. Це виживач. Людина, яка вміє виживати в складних умовах. Він це не раз показував на турнірах. Я думаю, будуть його пушити. Він лежить, лутається, думає, щас я налутаю, ла-та-та-та-та. Чує. Красавчик, очко приніс команді, вже, уже добре, вже дуже добре. Який, який молодець. Ну, молодець, боров, боровся як справжній воїн. Все-таки, мабуть, а, біжить, біжить. Щось, щось побачив. Буде, буде робити очки, я думаю. Буде робити зараз спин. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ну, ти, ти намагався, ти молодець. Тяжко там щось зробити. Команда Кінтухи залишилась в складі одного гравця. Команда X-Ram дуже крепко грає. Так, команда Аварчика жива, команда Пов жива, команда ЮА жива і Храм, команда Храм жива, друга команда Храм жива. Тут команда Пусі, тут команда Данончика. Уже в трьох, один нокнутий. Так, дивимось далі. Що, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо крепку зарубу. Дуже, дуже сильна бійня. Отут, я думаю, зараз буде дуже крепко, один нокнутий. Так, хто кого, хто кого. Клан Храм. Я не думаю, що вони піднімуть, але все можливо. За зони стріляється. Батон, бетон відкис. Хто там ще залишився? Ой, тут не солодко кла- клану Храм. Я не знаю, чи спів. Спів, спів публікуватися Пупс. Побіг. Команда Вусіка, Рантаро і Ліптона. До цих пір в повному складі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Там нок. Так, команда Пов до цих пір займає цю позицію. Команда Дізорікса, Ді- Ділей. Трішки нокнутий. Ой, непогано, непогано, Спаркс. Не, не все, не, не все так просто. Не буде він тобі голову підставляти, щоб ти його так просто нокав. Треба трішки-трішки постаратись. Так, заресали Ділея. Непогано. Що ми маємо? Дізорікс два кіла, Авар один кіл, Спаркс один кіл.
Так, команда джі джі ю ей. Я так розумію, пішла, пішла дивитись трансляцію. Але непогано боролися хлопці. Дуже довго не грали і ось вам. Так, тут Пупс. Єдиний воїн, хто залишився. Хо-, хоче наткнутися на своїх же ж, свій клан X-Ram. Так, хлопці, я тут біжу, біжу, мене не стріляйте, бо я свій. Ви чули мене? Я буду бігти, не стріляйте. І я не буду стріляти. Так, а що ж, а ну давайте подивимося, чи є в них змова, чи немає. Щас ми розкриємо їхній план. Чи буде стріляти по своїм? Так, виб-, вибрав не свого. Не свого вибрав. Нокнув. Ага, ага. Спалився. Тепер матимеш, тепер матимеш. Тікай, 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 маєш ніжки, тікай пішки. Так. Поїхали далі. Це, це бутерброд в ковбаски був. Антиплеєр. Ще один бутерброд, Ельдар Крас. Воїн-виживач. Щось там хоче. Щас такий скаже, я щас туди-сюди, делай, щас буду стріляй. Трішки не, не законтролив, не законтролив. Лікуйся, чи що ти робиш? Щось треба робити, Крас. Лягай, правильно. Ну, я думаю, він дотече. Ні-ні-ні, пізно. Іди, іди дивись трансляцію. Так, ще один соло-воїн. Так. Кентуха клан також втомився. Залишились Пов, команда К-, Аварчика, Ліптона і Юа. Команда Юа. Команда Юа і Пусі. Залишився один капітан Дмитро. Зараз, може, зарісає одненького свого, а може... Ой. Тут, тут буде дуже тяжко, дуже тяжко. Так, мінус команда. Команда Пов до сих пір залишається в повному складі. Команда Авара в повному складі. Все. А, ще є команда ось. Ось. Ось наші геройчики. Де він? Ага, бачу. Ні, ну це, це, це все, це все. Третє місце. Непогано. Рантаро біжи. Нічого не вийде. Так. Залишились дві команди. Команда Пов і команда е, джі джі ю ей. Я думаю, зараз буде дуже запекла боротьба. Оста-, останній круг. Так, що, що по статистиці? Дізорікс два кіла, Авар один кіл, Спаркс один кіл, Ділей два кіла. Що по статистиці суперників? Е, G-Cat один, Камаха два, е, Ністер Муві два, е, Велект чотири. чотири. дев'ять кілів. Ну, вони крепше стріляють. Крепше стріляють, хлопці. Я би так мовив. Цікаво, цікаво.
Ну, хто, ко- хто кого? Дізорік хоче запригнути на кришу, має якийсь план. Не чіпляється. Цей пак, б- погана гра, та, така, та, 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 та. Не зачіпляється. Коротше, це він так зараз говорить. Ругається трішки. Так, відписую тут в чатах трошки. Зараз повернемося. Пі- пі- Пішла, пішла гаряча. Давай, давай! Хто кого? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, приїхали, приїхали гості. Авар відкисає на криші, Дізорікс відкисає. Це, це була сішка! Це знов вони це зробили. Ви, ви уявляєте, один, один Спаркс живий. Що буде? Ой-ой-ой, кидайте гранати. Щас буде драка. Всі, всі, всі киснуть, всі киснуть, як, кис, як кисляк на, на жарі. Давай, Спаркс, роби щось. Кидай гранату, випригуй, запригуй. Рісай, не рісай. Боже, що вони роблять? Та ти що, оце красиво було, оце кіляка. Взяв узішку, щоб. Winner, winner, chicken dinner. Це була дуже крута, крутий фінал. Я трішки вибачаю, що я так пізно почав на твічі. Були невеличкі технічні проблеми. Але ви можете подивитися, ви можете подивитися, що, що це коїться. Що це коїться. Дуже, дуже крута катка. Дру- Дуже крута катка. Вітаю команду е, е, ПОВ з перемогою тринадцять кілів. Це було заслужено. Будемо чекати другу катку.